Здоров, гайз! Зовсім нещодавно канадський рукоборець Девон Ларратт показав свої актуальні силові показники у деяких популярних загальнорозвиваючих вправах. Якщо взяти до уваги те, що це другий найкращий армреслер у світі, то такі показники вас трохи здивують. Дане відео вийшло на каналі Магнуса Мідбо, де він, Ларратт та його син Майло протестували свою силу. Розпочали вони із перекладини, але загострювати свою увагу на цьому просто немає сенсу, адже зробили обидва Ларрати по одному підтягуванню і перейшли до наступної вправи. Єдиний нюанс, який тут цікавий, це коментар Ларрата, що до кінця його лікті уже не розгинаються.
Yeah, my favorite, my favorite exercise, pecs, pecs and glutes is what.
У жимі лежачи розминочних шістдесят кілограм у всіх трьох атлетів пішли доволі непогано, але наступна вага стала для усіх них фінальною точкою. Девон Ларратт буквально із хрускотом подужав сто шість кілограм, хоча перед цим запевнив, що в молоді роки йому вдавалося жати цілих сто сімдесят кілограмів.
Come on.
Up, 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 up.
Oh, <laughs> that was good.
But did you hear it?
No.
I heard the crack.
That was a crack? Was that his shoulder or what?
No, elbows.
Elbow.
Магнус був наступний, і з такою вагою він справився досить легко та без особливих проблем, а от Майло Ларрату до таких результатів ще потрібно тренуватися і тренуватися. Старшого сина канадського рукоборця просто придавили цих сто шість кілограм. Далі вони вирішили перевірити жим, сидячи однією рукою, де Девону Ларрату уже рівних не було. Добряче розімнувшись, вони доходять до ваги у вісімдесят фунтів або тридцять шість із копійками кілограм, з якими старший Ларратт зумів зробити п'ять повторів.
Oh, wait a minute. Fourth one.
Five?
Jesus.
Ані Майло, ані Магнус дану вагу підняти не змогли взагалі, але справедливості заради варто відзначити, що Девон Ларратт майже в два рази важчий від Магнуса. Канадець заявив, що його актуальна вага зараз складає приблизно сто тридцять шість кілограм.
Oh, no. No. No.
Ну і ще один досить цікавий челендж придумав Магнус для Ларрата із гирями. Девон досить впевнено дійшов до ваги двадцять сім кілограмів і успішно із нею справився. Думаю, щось типу нашої тридцять двійки йому би теж підкорилося. Майло Ларратт хоч і з боротьбою, але також перекинув цю гирю, а от Магнус спасував і зупинився на вазі двадцять два із копійками кілограм. Далі вони пішли лазити по скелях, як на мене там нічого цікавого такого немає, але хто хоче глянути, то нагадаю, що посилання я залишив в описі. Ну а для вас я також знайшов відео, де Девон Ларратт піднімає на біцепс біля стінки. У такому варіанті вправи йому підкорилося немало небагато сімдесят кілограм.
На цьому все, друзі. Дякую за вашу увагу та сподіваюся, що вам сподобалось дане відео. Ви були на каналі Pro_кач Nick, не забувайте про підписку. Скоро почуємось.
Easy. Easy, easy one, easy one. Nice. Woo, that was